Всіх вітаю! Мене звати Іван, і сьогодні я хотів би поговорити про Nike Space Hippie чотири, одні з найекологічніших кросівок на планеті. Основна ідея цих кросівок в тому, що речі, які ми повертаємо по гарантії чи віддаємо для подальшої переробки, знаходять собі нове життя. Тому основним акцентом е, тут являється частина старих матеріалів в новій речі. Через це хіпі і виглядають так незвично, і це завдяки тому, що частина перероблених матеріалів доволі висока. Ідея доволі таки здорова та сучасна, що із старих поношених кросівок чи вбитого одягу, який міг би гнити десь на смітнику чи в землі, ми отримуємо нову річ. Через це стає важливе питання, чи можна зробити з цього щось адекватне і при цьому зручне? Чи можна це все сміття завдяки новим технологіям перетворити у щось класне чи хоча б нормальне? Тому давайте будемо з цим розбиратися. Давайте почнемо зверху. Верх зроблений на основі флайніту, що вже доволі таки добре. І ці волокна флайніту зроблені на вісімдесят п'ять відсотків з перероблених пляшок, одягу та іншого сміття, як нам заявляє Nike. І це навіть помітно по текстурі. Тобто, якщо придивитись ось так дуже близько, то ми можемо побачити такі різнокольорові ниточки та волокна, що свідчать про ті самі колишні футболки, верхи кросівок та інше сміття. Флайніт – це, звичайно, добре, але ця модель не виділяється якоюсь видатною вентиляцією. Вони доволі щільні, але трохи продуваються. На дуже спекотне літо я їх не можу рекомендувати взагалі. Шнурівку вони сюди вирішили додати хіба що для насмішки чи зовнішнього вигляду. Вона тут не грає абсолютно ніякої ролі. Не фіксує стопу, і як можна охарактеризувати цей форм-фактор кросівка, це просто шкарпетки, приклеєні до підошви. А ось саме цікаве та водночас суперечливе у них знаходиться нижче, а саме в підошві, так як вона всім своїм виглядом просто кричить про саму незвичність та хіповість. Тут ви не тільки зможете побачити, а ще й руками відчути ці всі перероблені матеріали, тому що вони не десь там ховаються всередині, а вони буквально виставлені на показ. І деякі е, такі частинки можна просто так взяти і відірвати пальцями. Якщо говорити про технологію Nike, називається craterfoam. І крім добавлених частинок сміття, я про цю піну не можу нічого додати. Крім одного але. Конкретно ця модель є нетипово твердою для Nike. Навіть форси з дуже старим Air здаються м'якішими. Я не знаю, можливо, тільки ця модель така, а інші craterfoam м'які та зручні.
Напишіть в коментарі, якщо у вас не так, але я був дуже здивований, коли почав носити ці кросівки. Якщо дивитись на протектор, то вже по традиції для бігових кросівок для Nike основну частину займає піна, а в передній і задній частині ми можемо побачити приклеєні вставки з дуже жорсткої резини, також із вкрапленням того самого сміття, яке буде допомагати не так швидко стиратись підошві. Як я вже говорив раніше, ці кросівки не типово тверді, як для Nike, і водночас дуже стабільні. Тобто вони були задумані як кросівки для ходьби та лайфстайлу. І, в принципі, такого рівня амортизації буде достатньо для переміщення по місту, тобто ноги не будуть втомлюватись від надмірної м'якості, якщо ходити в них кожен день. Тому, якщо підсумувати, це непогані кросівки для любителей більш твердого взуття та свіжих, може, навіть незвичних силуетів. Але, знову ж таки, розчаровує те, що ти від Nike очікуєш більш м'якості та отримуєш щось таке. Тому не знаю, судити вам. Дякую вам за перегляд цього відео. Дуже надіюсь, що ця інформація була вам корисною. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Далі буде ще більше цікавого контенту і до побачення. Фух. Насправді, дивне враження залишає ця пара. Мабуть, просто не моє. Можливо, мені підходить щось більш м'яке, а в них я вже відходив е, два сезони, і я б не сказав, що мені хочеться їх е, взувати кожного разу. Тому на такій, можливо, на невизначеній ноті ми завершимо. Ще раз всім дякую і до побачення.